Хто сказав, що Нептун лише й знає, що затьмарювати небо хмарами, поливати все навколо дощем та наводити жах на кораблі гігантськими хвилями? На березі бердичівської окраси, живописної Гнилоп'яті, царює зовсім інший Нептун, завжди привітний та гостинний, завжди ошатний та щедрий на прийом гостей. Оздоровчо-розважальний комплекс «Нептун» на Вінницькій сорок два А – це той заклад, в якому знаються на справжньому відпочинкові. Сюди ви зможете прийти самі, а можете разом із коханою людиною, у компанії друзів чи у колі сім'ї. Місця і розваг вистачить на всіх. Доки дорослі насолоджуватимуться затишною атмосферою літніх кафе, малеча може сповна відірватися на ігровому майданчику, освоюючи та підкорюючи численні гірки і лабіринти. Натомився від пустощів, сам господар тутешніх володінь чекає на тебе, аби зі своїми служницями, золотими рибками подарувати свіжу прохолоду та потішити міріадами кришталевих струменів. Бавиться дітвора мало не на відстані витягнутої руки від батьків, так що ті можуть бути абсолютно спокійними за неї і в задоволення проводити час. Бердичівському Нептунові під силу різні дива. У ньому ви можете незабутньо відзначити день народження, влаштувати корпоратив, відгуляти весілля від невеличкого і до велелюдного, гостей на триста. Прямісінько перед вашими очима досвідчений мангальщик спорудить хочете смачний шашличок, а хочете м'ясо чи овочі на грилі. Чудова кухня, приємний персонал, жива музика увечері – все це Нептун. Як і надійний нагляд за порядком. Тут його здійснюють дві служби охорони – державна та власна. Приємний презент від закладу любителям гри мільйонів, великий футбол на великому екрані, плюс спеціально облаштована фан-зона. І ще. Обов'язково прийдіть сюди, коли небо освітить місяць і заполонять зорі, а все навколо переливатиметься різнобарв'ям вогнів. Нептун на Вінницькій сорок два А працює з дванадцятої дня до третьої ночі. І весь цей час поруч із вами ніжитиметься чарівна романтика, сплетена з ніжного вітерця, річкової свіжості, затишку, комфорту та справжньої української гостинності.